Доброго дня всім! Хочемо повідомити, що двадцять четвертого травня двадцять п'ятого року в місті Кропивницькому відбудеться другий комплексний інклюзивний захід для ветеранів війни «Сильні України». Головна мета проведення таку, такої крутої, сильної, потужної події – це сприяння зміцненню патріотичного духу в суспільстві шляхом залучення наших ветеранів. Ветеранів, які отримали ушкодження та травми, видимі, невидимі внаслідок участі в бойових діях, також військовослужбовці і представники силових структур, які зараз несуть службу. Учасниками заходу стануть наступні категорії громадян: учасники бойових дій, спортсмени військової кваліфікації, чемпіони та рекордсмени України та світу, і військовослужбовці та представники силових структур та члени родин наших захисників і захисниць. Ця подія дуже важлива для нас, адже вона об'єднує однодумців за духом, однодумців за посадами, за військовою службою і показує незламність та непереможний дух українського народу. В минулому році ми вже мали за честь приймати а, такі змагання, провели їх на високому рівні і а, побачили дуже багато крутих, сильних хлопців, які можуть бути амбасадорами, підтримувати побратимів і а, плекати ось цю стійкість через а, спортивну витривалість і спортивні змагання. І у нас а, один з них – це Михайло Дроботенко.
Хочу, щоб долучалися до чотирьох дисциплін: це ейробайк, жим лежачи штанги, ривок гірі та веслування на концепті. Щоб кожен спробував, щоб як можна більше долучилися саме в Кропивницькому. Я хочу, щоб це було рекордна кількість, так як було ось, ось в Києві на Київ Незламні більше п'ятсот ветеранів. Мені б хотілося, щоб це було вісімсот плюс, і щоб багато кропивчан, а саме ветеранів, долучилися до цих змагань. Я буду кожного чекати, кожному підказувати, кожному допомагати.
Відчуваю дуже велику необхідність і бажання, перш за все, подякувати організаторам цього, цих змагань, це Федерація стронгмену. І друге, звісно, хочеться подякувати тим спонсорам, які взяли участь і брали участь в минулому році і в цьому. Скажу, це дійсно ті однодумці в сфері там фінансування, да, в сфері допомоги проведення цих змагань. Цього року їх уже більше. Було набагато легше зібрати кошти для проведення цих змагань. І дякуючи нашим спортсменам, ті результати, які вони показали в минулому році, та організація, яка була, вона дуже сильно популяризувала цей захід. Тому, я думаю, з кожним роком все буде легше і легше нам проводити такі змагання. Тому дуже сильно дякую, запрошую. Звісно, що <clears throat> де і що буде відбуватися, в індивідуальному порядку ми будемо розказувати і анонсувати.
Для того, щоб зареєструватися до участі в заході, є розроблена спеціальна Google форма. Будь ласка, вона буде в повідомленні під цим відео.
Також хочемо сказати, що обласна військова адміністрація спільно з Кропивницькою міською радою та з Федерацією стронгменів проведе напередодні наших змагань форум «Сильні України», де ми обговоримо актуальні питання адаптивного спорту, реабілітації наших ветеранів і е, взагалі е, адаптації наших ветеранів в цивільне життя, а також адаптації цивільного населення до життя разом з ветеранами.